А ми продовжуємо наш випуск. Учасники першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка» вже виступили в одній із військових частин Херсонщини. Тепер маленькі таланти готуються до чергового, вже благодійного концерту, який відбудеться в торгово-розважальному центрі «Фабрика».
Виступ у Херсонському прикордонному загоні юних талантів так вразив і військових, і самих учасників, що організатори фестивалю вирішили продовжити благодійні виступи за участі талановитих дітей Херсонщини. Учасники «Таврійської зірки» вже готуються до виступу в інших військових частинах та у торговельно-розважальному центрі «Фабрика».
Я думаю, що сьогодні нікого не треба переконувати, що необхідно підтримувати військових, адже вони захищають нашу країну, значить, кожного з нас, і, на жаль, часто ціною свого життя. Тому телеканал ТВій ПЛЮС бачить своєю місією проведення таких заходів, які спрямовані на допомогу військовим. І 27 лютого відбудеться на ТРЦ «Фабрика» саме такий благодійний концерт. Ми запрошуємо всіх херсонців взяти участь і приєднатися до цієї акції.
Благочинний концерт та збір коштів для допомоги українській армії планується провести 27 лютого на сцені торговельно-розважального центру «Фабрика». Зібрані кошти організатори витратять на закупівлю необхідного для військових обладнання. Адже сьогодні у важкі для країни часи кожен із нас намагається долучитися та підтримати своїх військових. Розуміють це навіть діти.
Я считаю, что такие выступления очень нужны, потому что мы даем нашим военным такой стимул защищать, показываем, что мы в них верим.
Незважаючи на юний вік, всі учасники «Таврійської зірки» серйозно поставилися до проведення благодійних концертів, адже всі вони займаються улюбленою справою та вирішили спробувати свої сили і продемонструвати не лише свій талант, а й допомогти військовим.